За дарований недільний ранок, такий прекрасний, який нам Бог подарував сьогодні, брати і сестри, за цю спільність, яку Він нам подарував в домі молитви, що ми маємо таке служіння. Разом з вами хочеться сказати: слава нашому Господу! Він один достойний славу прийняти. Він залишив небо і прийшов на цю грішну, скорбну землю для того, щоб тебе і мене знайти у цьому світі і подарувати тобі і мені вічне життя. Слава нашому Господу! Сьогодні нас ніхто не силував іти в дім молитви, але ми не можемо об'яснити, що внутрі, і хто говорить, і хто побуджує нас, нашу внутрішність, поспішити в цей недільний ранок у дім молитви. Це так важливо для кожного із нас, тому що в домі молитви є їжа, яку дає сам Господь. Слава Йому! І тому сьогодні ми маємо великі благословіння, що ми є в домі молитви. І Давид каже такі слова: блаженні ті, які живуть у домі молитви. Вони завжди будуть прославляти ім'я свого Господа. Хай Бог нас благословить рясно. Сьогодні Боже Слово проповідується тут, на цьому місці, для того, щоб підкріпити нашу душу. Воно проповідується сьогодні для того, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали спасіння. Ми дякуємо нашому Господу. У свою чергу, брати і сестри, я хочу поділитися Божим Словом, відомим для нас з вами, хто читає Біблію. Я читаю текст із Божого Слова, де написано перше післання Фесалонікійцям, 5 розділ з першого вірша і по 9 такі слова. «О временах же и сроках нет нужды писать к вам, братья, ибо вы сами достоверно знаете, что день Господень так придет, как тать ночью. Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имеющую в чреве, и не избегнут. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как тать. Ибо все вы сыны света и сыны дня. Мы не сыны ночи, ни тьмы. Итак, не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. Ибо спящие спят ночью, и упивающиеся упиваются ночью. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облекшись в броню веры и любви и в шлем надежды спасения. Потому что Бог определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа. Слава нашому Господу! Брати і сестри, перед тим, як проповідували апостоли Євангеліє, проповідував Божий Син Ісус Христос, Спаситель всього людства. І коли ми читаємо ці проповіді, які були направлені до віруючих людей, чомусь завжди апостоли застерігали віруючих людей за другий прихід Господа Ісуса Христа. Він одного разу прийшов і постраждав, і, будучи ще на землі, проповідуючи проповідь Отця Небесного, Він завжди говорив і за свій другий прихід. І Він прийде. Слово Боже незмінне, Він прийде забрати свою церкву від землі. І апостол Павло, знаючи, що Ісус Христос уже це проповідував людям, які його оточували, які мали можливість слухати Ісуса Христа, апостол Павло каже: «О временах и сроках нет нужды писать к вам, братья». Браття, сестри, до нас із вами звертається Боже Слово. І каже, нема нужди вам писати, ви це все знаєте, що другий прихід буде Ісуса Христа, що Він прийде і яким чином Він прийде, ви теж це знаєте. Він прийде, як злодій вночі. Так несподівано люди не будуть чекати. Люди не будуть чекати прихід Ісуса Христа, будуть жити своїм життям. І несподівано прийде Христос і забере тих, хто чекає Його на спасіння, забере тих, хто пильнує. І апостол Павло звертає нашу увагу, особливо хотів би ще нагадати ці віршики, де він каже такі слова. «Итак, не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. Ибо спящие спят ночью, и упивающиеся упиваются ночью. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облекшись в броню веры и любви, и в шлем надежды спасения». Хотів би звернути увагу, брати і сестри, на сон, про який говорить апостол Павло. Є два види сну. Є духовний сон і є фізичний сон.
Ми знаємо за фізичний сон, це нормально. Хоча і не завжди і фізичний сон приносить благословіння людям. Фізичний сон, коли людина працює, втомляється, і приходить час, і вона засинає. І це нормально, це Боже благословіння. Людина добре поспала, встала, вона здоровіше себе відчуває. І ми читаємо, Соломон каже, возлюбленному своєму он дає сон. Слава нашому Господу, брати і сестри. Але і цей сон не завжди приносить благословіння. Чому? Люди бувають, сильно хочуть поспати тоді, коли не треба спати. Коли треба працювати, коли треба попильнувати. Навіщо мені працювати? Я можу лягти й поспати. І через це приходять проблеми, приходять негаразди. І Соломон каже, немножко поспишь, немножко подремлешь, немножко сложа руки полежишь. І несподівано, і каже, придет, как прохожий, бедность твоя, і нужда твоя, как разбойник. Брати і сестри, так несподівано приходять проблеми для тих людей, хто може не спати, але краще, навіщо мені працювати, я краще посплю. Але це фізичний сон. Не так важливо це у нашому житті християнському. Брати і сестри, саме важливо, апостол Павло звертає увагу нашу з вами на духовний сон. Це велика небезпека. Він не має бути у нашому християнському житті. І коли він приходить, він ніколи не принесе благословіння. Духовний сон, коли приходить у наше життя, він приносить проблеми, він приносить хвороби духовні і він приносить духовну смерть. І не надаремно Ісус Христос так багато говорив за духовний сон. Апостоли проповідували за духовний сон. Брати і сестри, а ми маємо сьогодні перевірити, в якому ми сьогодні стані знаходимося перед другим приходом нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми всі бачимо, ми живемо незвичайний час. Ми живемо в час останній, час перед приходом нашого Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, що все збувається так, як говорить Слово Боже. Ми бачимо сьогодні війни, в нашій країні йде війна, по інших країнах ідуть війни, але приходить час, його ще не було. Приходить час, за який я зачитав, люди скажуть мир і безопасність. Прийде час, не стане війн. У всіх країнах настане мир, настане благополуччя, і люди скажуть, мир і безопасність – це те, що ми чекали. Це те, про що ми думали.
Це прийшло для нас благословіння. Але ні. Каже, і внезапно прийдуть проблеми для людей, які знаходилися в духовному сні. І каже апостол Павло, ви ж, браття, не в темряві, ви сини і дочки світла. І каже, ми не будемо спати, як інші люди. Брати і сестри, скільки раз ми читаємо Боже Слово, і Боже Слово каже, ми не маємо так поступати, як інші люди. Хто такі інші люди? Бог розділив людей. Є люди віруючі і невіруючі. Є люди, які живуть в світлі, є люди, які живуть в темряві. Є люди, які йдуть вузькою дорогою, є люди, які йдуть широкою дорогою. Люди віруючі знають, як жити, знають, якою дорогою йти, як поступати. І Біблія каже до нас з вами, ми не маємо поступати так, як поступають інші люди. Брати і сестри, одного разу я згадав текст із Божого Слова, де люди прийшли до Самуїла і каже, ми хочемо, щоб в нас було як у інших людей, дай нам царя. І це було неугодно Богові. Бог був царем Ізраїля, Він вів їх, Він кормив, Він благословляв, Він беріг їх. Ні, ці люди подивилися на інші народи, вони мають царів, вони мають військо, вони перемагають, вони воюють і так далі, і тому подібно. І прийшли до Самуїла люди і кажуть, дай нам царя, ми хочемо, щоб нас було як у інших народів. І це не було їм благословіння, брати і сестри. Апостол Павло каже, ви не маєте поступати так, як інші люди. Ви не маєте духовно заснути, я скажу іншими словами. Брати і сестри, але Бог знав, що нам, людям, свойственно засинати, свойственно і духовно засинати. І тому Бог каже через пророка Ісаїю, Иерусалим, я поставил сторожей для Иерусалима, которые не будут умолкать ни днем, ни ночью. О вы, напоминающие о Господе, не умолкайте. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Бог завжди ставив сторожів для свого народу. Ми знаємо, хто такий сторож. І коли ми беремо з земного життя, сторожа, буває, пильнують навіть і високих людей, надто багатих людей, коли вони лягають спати, вони сторожать, щоб їхній сон ніхто не потривожив.
У християнському житті, у духовному житті все навпаки. Бог ставить сторожа для чого? Щоби люди взагалі не заснули, щоби люди не спали, і коли люди духовно засинають, сторож має кричати, сторож має говорити, сторож має сказати про небезпеку, коли люди засинають духовно. І тому Ісаїя каже, вони не будуть умовкати ні днем і ні вночі. Сторож не має права заснути. Днем легше пильнувати, але вночі не так легко пильнувати. Ніч приходить, і сон налягає, і сон приходить. Але ми маємо пильнувати. Сторож має сказати про небезпеку. Коли ми засинаємо, приходить велика небезпека. Ми читаємо Давид, 72-й псалом. Асаф каже, я подивився на людей, і я мало що не пошатнувся. Чому ти, Асаф, мало що не пошатнувся? Це люди були релігійні. Це люди називали себе Божим народом, але жили як хотіли. Таке комфортне положення в цих людей було. Вони, каже, здорові, вони в повних силах, на людській роботі їх немає і так далі, і тому подобне. І він каже, я мало що не пошатнувся. Але каже, коли я прийшов, Боже, у святилище, я прийшов у Твою присутність, то Ти мені показав положення цих людей, які духовно спали. І каже, я подивився, на яких слизьких дорогах ти їх поставив, і потім не звергаєш у пропасть. Брати і сестри, до чого доводить духовний сон? І тому Бог каже, я поставив сторожів, які не будуть умовкати ні днем, ні вночі. Велике благословіння для сторожа, який, не дивлячись ні на що, ні на небезпеку, тому що спочатку ворог полює на сторожа. Він полює, щоб сторожа знищити, а тоді він заволодіє тим, на що він поставив ціль. Коли йому не вдається сторожа знищити, йому і не вдається вкрасти те, на що він посягнув. Брати і сестри, і тому велика відповідальність для сторожа і велике благословіння для сторожа. Бог поставив сторожів. Брати і сестри, ми дякуємо Богу за Його Слово, яке сьогодні говорить до кожного із нас, щоби ми як ніколи пильнували. Христос, проповідуючи Євангеліє, Він каже такі слова, до чого подібно Царство Небесне. А Він каже, воно подібно до 10 дівчат, які вийшли на зустріч жениху. І, на жаль, 5 було мудрих і 5 нерозумних. Брати і сестри, вони всі можливості мали у своєму житті. Бог їх нічим не обділив. Всім одинаково посилав благословіння. Всі одинаково мали чаші, одинаково Бог дав масло всім 10. Но, уви, 5 дівчат заснули. 5 дівчат не попильнували, але у свій час сторож не спав. Коли вони всі заснули, 10 дівчат, сторож подивився на це положення, вже час іти назустріч жениху, а вони сплять. І сторож почав кричати. У полночь, написано, роздався крик. Вот жених идет, выходите навстречу ему. Брати і сестри, це слова Ісуса Христа. Він каже, що сталося з тими людьми, хто заснули, не зробили запас, але, на жаль, 5 дівчат для них було надто пізно. Вони і не змогли, пробудившись, поправити своє положення. Написано до Єфесян, каже, встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. Спящий чоловік є небезпека духовно померти. Брати і сестри, і ворог, він так само не спить. Ворог душ людських, диявол, він ніколи не спить. Він пильнує і він дивиться особливу увагу, звертає на церкву Ісуса Христа. І він дивиться, коли появляться люди, які заснуть. І він тоді тут, як тут, він робить свою руйнівну роботу. І одного разу Ісус Христос сказав ще за одну притчу. І каже, сказав одну притчу, що Царство Небесне подібно до хазяїна, який посіяв добре насіння на своєму полі. Він посіяв, здається, все зробив добре, все зробив правильно, але, каже, ворог теж дивився на це насіння, яке було посіяне. Він дивився на це поле, яке було приготовлене. Здається, все було зроблене, все правильно зроблене, але ворог дивиться, він пильнує і він чекає і чекає свого часу. І написано, коли люди спали, коли люди духовно заснули, він тут як тут. Він приходить, диявол, і він так само приходить не з пустими руками. Він приходить завжди своїм насінням, і він сіє.
Брати й сестри, як важливо нам у нашому житті розуміти, як важливо нам знати, яке насіння сіється у сьогоднішній час і що ми приймаємо у своє серце. Сьогодні дуже багато різних средств є для того, щоб сіяти насіння, сіяти слово. Написано, сіяч сіє слово. І є слова, які нас збудовують, є слова посіяні, які нас руйнують, які приносять благословіння, інші слова приносять хвороби, приносять в кінець і смерть, брати і сестри. І ми маємо пильнувати в нашому житті, щоб в серце наше не посіялося інше насіння, яке сіє диявол. Брати і сестри, це так важливо. І каже Христос, коли люди заснули, прийшов диявол і посіяв між пшеницею плевели. Пройшло не знаю скільки часу, почало рости одне насіння і друге насіння. І диявол, який сіє, обов'язково, брати і сестри, воно проросте в нашому житті. Коли ми це насіння, яке сіє диявол, приймаємо у своє серце, воно проросте і принесе біду для нашого духовного життя і для нашого спасіння. Тому пильнуймо, брати і сестри, хай Бог допоможе нам. Павло каже, ви ж не сини темряви і ви не сини ночі, щоби той день застав вас несподівано. Ви сини світла, ви сини Божі, брати і сестри. І тому хай Бог нас благословить і не дасть у нашому житті ніколи заснути духовно. Це надто небезпечно. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв, і воно виросло. І прийшов хазяїн, подивився, а раби підійшли, і тут як тут. До сторожа приходять, або до хазяїна, який сіяв добре насіння, і каже, слухай, позволь нам. І ми підемо, і всі плевели повириваємо. Навіщо вони мають рости між пшеницею? Але ні, вони надто глибоко пустили коріння. Вже пізно виривати. Поначалу ніхто не побачив, що це недобре насіння, це ворог посіяв, але як результат уже став видний усім, що це насіння посіяно дияволом. Побачили, але вже надто пізно. І хазяїн каже, ні, не можна цього робити. Коли будемо виривати плевели, ми пошкодимо і пшеницю. І пшениця получить урон, пшениця захворіє. Брати і сестри, каже, почекайте, хай все росте до жатви. В кінці, при кончині віка, ми читаємо Боже Слово, Христос каже, «Ізидуть ангели, І каже, отделят всі соблазни і всі беззаконня із народа Божого. Брати і сестри, буде поділ, про який сказав Ісус Христос. Буде 5 мудрих і 5 нерозумних. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам, щоби кожен із нас оказався у числі мудрих дів. Хай Бог допоможе нам, наділить нас мудрістю, щоб ми знали час, у який ми живемо. Каже, дорожіть часом, тому що дні лукаві. Ми не знаємо, але ми маємо пильнувати, ми маємо дорожити часом. Більше всього апостол Павло говорить до кожного із нас, коли ми пильнуємо, щоб ми мали любов між собою. Останній час перед приходом Христа написано, це одна із ознак, що во многих охладіє любов. Буде непорозуміння один до одного, не стане любові один до одного, і ми будемо в тому числі і говорити, що ми є діти Божі. Немає любові, але я себе заспокоюю, тому що я в сонному стані. Я дитина Божа, і Бог не зробить так, щоб я не увійшов у Царство Небесне. Бог по-любому мене спасе. І таке положення сонне – це положення безразлічия, подібно як в ангела Лаодикійської церкви. Тому, брати і сестри, хай Бог збереже нас для царства свого. Павло, я зачитав, каже, Бог определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Господу, брати і сестри! І на закінчення останній текст я зачитаю, де апостол Павло до римлян каже такі слова. Так поступайте, зная время, что наступил уже час пробудиться нам от сна, ибо ныне ближе к нам спасение, нежели когда мы уверовали. Брати і сестри, кожен день нашого християнського життя, він наближає нас до спасіння. Кожен день нашого християнського життя, в який ми маємо пильнувати, він наближає нас до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа, який прийде забрати церкву свою від землі. І скаже слова благословенні: «Війдіть, благословенні, і унаслідуйте царство, уготоване на от создання міра». Слава нашому Господу! Амінь.